Готую сьогодні зупку баварську. Для початку натерла моркви, нарізала цибульки і поставила її смажити. Коли вже гарно просмажилася, викидаю туди фарш. Солю, перчу до смаку, смажиться, поки не посмажиться. Коли вже практично готовий, додала натертого часнику. Перемішала і додаю туди ж картоплю. Гарно перемішую, вона тушкується, поки не протушкується. Вже готову картоплю з фаршем я висипаю в киплячу воду, в якій до того зварилася цибулька з морквою і з універсальною приправою. Ще додаю чуть-чуть приправи, додаю трохи перцю, трохи гострої паприки. Коли вже гарнесенько кипить, висипаю туди шпинат. Гарно перемішую, і має все гарно закипіти. Поки закипає шпинат з нашою зупкою, беру три вершкових сирки, доливаю туди того бульйону з зупки, гарно проблендерила і виливаю до нашої зупки. Все гарно перемішую, доводжу до кипіння, і все, смакота готова. Готуйте на здоров'ячко, смакуйте на здоров'ячко. А я розливаю нашу зупку по ємкостях, пакую і лечу до вас. Всім гарного дня, цілую, люблю.